Вітаю, любі друзі! З вами я, Настя, і сьогодні ми поговоримо про країну Люксембург. Чи знаєте ви щось цікаве про Люксембург? Цікаві факти про Люксембург для дітей і дорослих розповість інформацію про столицю, населення, традиції та рекорди цієї країни. Люксембург є членом Європейського Союзу з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Слово «Люксембург» походить від німецького, означає «мале місто». Люксембург – одна з найменших країн Європи. Площа цієї країни лише дві тисячі п'ятсот вісімдесят шість четвертих кілометрів квадратних. Тобто площа цієї країни приблизно ж така, як і міста Пекін чи Торонто. Люксембург – одна з найбагатших країн Європи. За рівнем В В П Люксембург посідає другу позицію у всьому світі. Цю країну з показником дев'яносто три тисячі євро обходить лише Катар. До того ж, Люксембург може похвалитися і найвищим рівнем мінімальної зарплати у Європі. Показник безробіття в Люксембурзі вже сорок років вважається найнижчим в Європі. Люксембург є податковою гаванню для багатьох великих компаній. Тут одні з найнижчих податкових ставок у світі, що робить герцогство сприятливим ведення бізнесу. Люксембург також є однією з найбезпечніших країн світу. Повідомляється, що там лише тисяча триста поліцейських і лише дві в'язниці. Люксембург перемагав на музичному конкурсі Євробачення п'ять разів в тисяча дев'ятсот шістдесят першому, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому, тисяча дев'ятсот сімдесят другому, тисяча дев'ятсот сімдесят третьому, тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому роках. Національними мовами Люксембургу є німеччина, французька та люксембурзька. Остання же являє собою суміш німецької, голландської та французької. Люксембурзька раніше була тільки діалектом, але на сьогоднішній день має статус офіційної мови. Широко поширена англійська. Більшість жителів знають аж три мови.
Населення країни не перевищує шістсот шістдесяти тисяч чоловік. В Україні така ж кількість людей мешкає в одному місті Кривий Ріг, у столиці, яка має однакову назву з країною, мешкає сімдесят шість тисяч осіб. Незважаючи на щільну мережу автомобільних і залізничних доріг, ліси займають одну третю території країни. Завдяки важливим історичним пам'яткам все місто Люксембург було включено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Під Люксембурзькою фортецею знаходяться безліч підземних ходів, загальна довжина яких сягає двадцять один кілометри. Побудовані в тисяча шістсот сорок четвертому році, вони ці як бомбосховища під час обох світових воєн, вміщаючи до тридцяти п'яти тисяч людей. Евтаназія та допомога у самогубстві дозволена у Люксембурзі з дві тисячі дев'ятого року на законодавчому рівні. Цікавинки про різні країни ви можете знайти на моєму каналі. Переходьте за посиланнями та підписуйтеся на мене. До зустрічі!